Коли він останнім часом приїздив, до кого він приходив, можливо, з кимось спілкувався, з вами вітався, про що говорили, чим допомагав?
Ну, спілкувався він не дуже часто так приїжджав, десь з ким спілкувався. Приїжджав до матері, коли мав час. У нього завжди були поїздки, то в Київ, то за кордон. Ну, людина зайнята, бізнес, політика. От, а він приїздив до матері і теж так, я знаю, не набагато, на півгодини, на годинку побуде, відвідає. І знову каже: «Діла, діла, вибач, мамо, їду». От. Для нашого села він багато зробив.
Ну, ви особисто бачили, як він зростав, очевидно, так? Якщо ви сусід.
Так, так.
Згадайте про це.
Я не знаю, як він в дитячий садок почав ходити. Ще сюди. Ну і взагалі був розумний. Хлопець був розумний. Я знаю, що була мова, як він вчився в водному інституті в Рівно, то вже його видвигали ще за радянської влади кандидатом в народні депутати. Він ще був тоді комсомолець, від комсомолу, але ж він тоді не пройшов, бо були, ну, більш старші люди, поважні, може. От, то вже говорить про те, що людина була розумна, от, ерудована, так можна сказати, бо він досяг таких висот у бізнесі, в політиці, що, я думаю, нам всім треба вчитися, <laughs> і молодим, і старшим, як такої працелюбності вчитися.